Доброго дня, друзі. Е, Сьогодні ми йдемо на е, річку Волноваху е, ловити карасів, також е, окушків, мож- можливо, трошки. Е, ну і е, весь е, рибацький процес ви побачите вже за секунду.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge, I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge.
Кажуть, сом клює.
А ну сними. А ну, раз.
О, ты знал, да, что для тебя?
Я перший раз тут живу.
Все, рибаки в зборі.
Рибаки в зборі.
Прикорм, прикорм.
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 Ілюша.
Пару слов туда-сюда. Пару слов туда-сюда. Не поспоришь.
Ну що ж, друзі, зараз ми вже знаходимося на нашій риболовній точці. Всі рибалки в зборі. Так, хлопці.
Карась зійшов ось такий.
Глаз.
Сука.
Тільки глаз був так, ось такий.
Ось такий, та тільки око.
І так. Е, значить, Ілюша, Ілюша в нас на що?
Люся.
<laughs> На що ви ловите сьогодні? На опариша.
На живця.
Жив, <laughs> серйозно? Ростислав, розкажіть, будь ласка.
Е, ми сьогодні е, ловимо на е, червоного черв'я. Е, вважається, це саме класична наживка. Е, саме в мене, от, зверніть увагу.
Зум, робот.
Так, зум працює, да? Е, саме в мене сьогодні е, моя ціль, моя мета — це спіймати карася. Ну, не менше, ніж двісті грамів.
Добре, тоді, хлопці, вам е, ні хвоста, ні чешуї.
Дякую.
І гарного проводження часу. Дівчата відпочивають. І зараз вже переход буде, сподіваюсь, на клювання.
На Курську область.
Єсть.
О, так это
Тільки що о, в нас була гарна покльовка, але е, нам здається, що це була якась мілка рибка, е, можливо, якийсь мальок.
Сука, крокодил з'їв.
Вон крокодилы поплыли.
Поплили крокодили. Попливли крокодили в тису.
Так, не утонуть, он может.
Оп. Е, у нас е, здійснився закид. І зараз далі будемо очікувати на покльовку.
Вітаю вас, у нас перший, на перше клювання. Ось такий бучок. Я здоровенний!
Вот он, вот она, рыба моей мечты, вот она, вот она. Язь! Ребята, язь здоровенный, здоровенный язь! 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 Эхо гуляет по Яхринскому озеру. Мама! Калиласатес! <laughs>
Так, Илюша, фотографию с трофеем.
Я, я возьму твою
Не-не-не, вот, вот так, вот так.
Вот так вот, вот так вот, понял, держишь?
Давай двумя, двумя руками.
<laughs> Вот так вот двумя, вот так вот.
Я? Да. А, ну ничего, бывает.
<laughs> Это на превью летит.
Поближе, поближе, так все поближе.
Да ты что, пескарь,
Блять, пескарь ёбаный, помнишь, Bodich?
Да, блядь!
огонь. В садок на жарёх.
Сука, да продать тысячи три вышло.
А если икрянчик, блядь, все десять его.
Ой.
Опа! Все тихо закинул.
Е, друже, а ти... Друже, ти впевнений, що саме там рибне місце?
Я на всі сто відсотків.
Бо щось у інших рибалок, у моїх друзів клює, а мене нічого не клює. І мені це не дуже подобається. Що робити?
То, тому що там карасьові.
Мерти чи жити?
Там карасі плавають.
Там е, місце для карасів.
Звичайно.
А коропи?
Короп, тим паче, тим паче.
Також? Тим паче, так?
Хвилиночку. Дивіться. Ось під тою корягою. Там реально є карасі. О, друга, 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 друга риба!
Друга рибка!
Стой, ты шо?
Це судак!
Подожди, это окунь, это окунь!
Це судак, це окунь!
Це окунь!
Окунь, ёпта, заберіть!
Трофей! Трофей, хлопці!
Сьогодні Ілюша мочить. Вже два нуль.
нуль нуль.
А на рибалці не можна.
Тих, тих, тих!
Тихо, тихо, трофей!
Сука, ну! Долбоёб! Ну ты нахуй окуня просрал, блядь.
Ми її, ми її, від, ми її відпустили, щоб підросла трохи.
Так, блядь. Ну опять сошла.
Вона ще маленька.
Та ти шо, у нас тут браконьєр. Вже третя, трофейна.
Трофейна плотвичка. Го!
Вилажу. А, это... <laughs> Я думал, вилажу.
Сука, яйца из штанов, блядь.
А в нас все добре. Ми очікуємо е, покльовку
Стабільно.
Все буде добре.
карася е, мінімум на мою долоню.
Звичайно.
Звичайно. А можна ще й більше.
Друже. Так.
Чим, чим більше, тим краще.
Тут вже відбувається покльовочка.
Тим більше, тим більше.
Тут же, тут же дівчата е, вже всі види прикормки для карася спробували.
Вже клюнуло.
Е, будемо ловити зараз на дівчат.
Колен. В рот пішов. Пішов, клює, клює.
Нормально, блядь.
Е, на опаршу ми спіймали прекрасного, е, прекрасну е, к- к- красноперку, червоноперку.
Просто чер- червоний.
Е, дуже класна рибка. Е, і ми е, рушаємо далі. Илья, Илья, срочно, срочно.
И, и, ее вот так вот держим, как э, трофей, вот так все, <laughs> все вместе, поняли, как она?
Она убегать будет.
Тварь!
Мразь.
Давай ее нахуй ёбу.
Положите, да.
Смотри, смотри, вот так. э, Смотри, смотри, вот так ты кусочек, и я кусочек.
Блядина.
И вот, и вот, и вот так вот, чтобы было видно.
Так рыба видно?
А рыбу видно? Так
Блять, это видео.
Да. Рыбу видно?
пальчиком, пальчиком бери. Рыбу видно?
Огонь, делай.
Бой!
Ой, ага, понятно.
Сігма!
Е, значить, друзі, е, у нас е, починається. Е, е, ми прийшли з риболовлі.
А звідки ми прийшли?
Значить, ну, е, усю рибку ми відпустили на волю. Ну, вона маленька, хай ще підросте. Значить, е, е, хазяїн е, дачі Іван приніс гамак. Дуже чудовий гамак. Він неймовірний. От. І е, саме зараз е, ми починаємо вже розводити вогнище. Е, і будемо вже потихеньку жарити, смажити спочатку крильця, а потім е, е, куряче філе. Ну, може, навпаки, але то таке, це деталі. Ми відпочиваємо. Е, друзі, от ми і прийшли. Е, вже е, посмажили м'ясо, е, посмажили картоплю. Е, зараз е, будемо сидіти. Ну, хтось алкоголь вживає, а, а хтось е, гранатовий со- сік п'є.
А хтось
От, е, друзі, зараз ми будемо сидіти, е, м, відмічати саме нашу зустріч. Е, все буде добре.